Щастя. Ми часто чуємо це слово, говоримо про нього, шукаємо його. Але чи замислюємося ми насправді, що це таке? І як зрозуміти, я щаслива людина чи ні? У дитинстві щастя – це морозиво влітку, нова іграшка чи похвала від мами. У дорослому віці ми починаємо пов'язувати щастя з чимось складнішим – коханням, самореалізацією, стабільністю, свободою. Але що, якщо це зовсім не про щось, а про як? Аристотель вважав, що щастя – це не емоція, а спосіб життя. Коли людина живе чесно, мудро, згідно зі своїм внутрішнім покликанням, вона щаслива. Не тому, що завжди весела чи в неї все добре, а тому, що вона відчуває глибоку гармонію з собою. Стоїки говорили, щастя – це внутрішній спокій, незалежний від зовнішніх обставин. Бо що нам з того, що весь світ буде ідеальним, якщо в нас усередині хаос? А ми сьогодні. Ми часто уявляємо щастя як список досягнень. Хороша робота, стабільний дохід, стосунки, мрії, подорожі. Але що, як усе це є, а щастя немає? Чи не значить це, що щастя не в тому, що ми маємо, а в тому, як ми це відчуваємо? А тепер найцікавіше. Чи можна щастя виміряти? Світ намагається це зробити. Є індекс щастя країн, де враховують рівень доходу, здоров'я, соціальну підтримку, є психологічні тести на рівень задоволення життям. Але правда в тому, що жодна формула не може вловити той момент, коли ти просто сидиш на ганку, слухаєш тишу і раптом розумієш, що тобі добре, без причини. Просто так. Щастя нам як сонце, його не завжди видно, але ти знаєш, що воно є. І іноді достатньо лише зупинитися, вдихнути і відчути, що вже зараз ти маєш все, що потрібно. А що для тебе щастя? Це мить, людина поруч, внутрішній стан і головне, чи ти дозволяєш собі бути щасливим вже зараз?